У разі прориву на територію регіону ворожих ДРГ усі силові структури Рівненщини готові дати відсіч та убезпечити населення. Днями на півночі Рівненщини відбулись масштабні контрдиверсійні навчання. Відповідно до плану тренувань, одна із ДРГ таємно проникла до міста, де знаходиться атомна електростанція. Інша захопила у заручниках сина одного із керівників енергооб'єкта і вимагала повністю його зупинити. Застосовуючи психологічний тиск та погрози фізичної розправи, диверсанти змушували заручника схилити його батька до співпраці з країною-агресором. Відтак силовики провели комплекс дій щодо виявлення та локалізації зловмисників. Рятувальники ж ліквідували наслідки пожежі.
Під час навчання було відпрацьовано елементи знешкодження ДРГ, яка проникла і захопила в нашій області родичів керівників одного із об'єктів критичної інфраструктури для вчинення морального, психологічного, фізичного тиску і, відповідно, в подальшому схилення їх до співпраці з країною-агресором. Під час навчань ми продемонстрували чітку злагодженість дії всіх правоохоронців і силами ЦСОА диверсанти були знешкоджені і заручник, відповідно, звільнені.
У підсумку навчань спецпідрозділи СБУ та ГУНП знешкодили умовні ворожі групи, звільнили потерпілих і так запобігли можливій техногенній катастрофі. Зі слів начальника управління превентивної діяльності ГУНП у Рівненській області Руслана Жука, такі заходи для правоохоронців та рятувальників Рівненщини проводять дуже часто. Сценарії також відпрацьовують найрізноманітніші.
Навчання проводимо по мірі можливості, бо особовий склад не завжди весь є на місці, завжди дуже багато особового складу у відрядженні, тому проводимо по можливості, а особовий склад справився на відмінно, хоча ще є над чим працювати. Різного роду, так само відпрацьовуємо по захвату будівель, відпрацьовуємо по роботу блокпостів, запускаємо теж умовних диверсантів, щоб вони курсували по області і намагалися об'їхати блокпости. Ми шляхом виставлення тимчасових блокпостів намагаємося їх якби виловити, цих умовних диверсантів.
Рівненщина лишається прикордонною із ворожою країною областю, тож до усіх можливих провокацій нині потрібно бути готовим щодня та щохвилини. Відтак усі силові структури та рятувальники Рівненщини посилено над цим працюють. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.